21 вересня – Всесвітній день миру. Україна бажає миру. Найбільше у світі щастя – це мир, коли люди живуть дружно та спокійно. Земля не здригається від страшних вибухів, не льються сльози горя та втрат. Цей день присвячений ідеалам миру як у відносинах усередині держав, так і у відносинах між усіма державами, народами та покликаний змусити всіх не тільки задуматись, але й зробити щось заради спокою на землі, спокою на Україні. Тебе відоме почуття спустошення, коли вітчизну ділять, не спитавши дозволу, і у душі тепло замінюють морози, і ніби місто охопила революція, тебе охопило почуття нескорення, почуття гідного жителя світу, якщо не нам, то хоча б нашим дітям. Тримати країну у руках важко, та це не про нас. Завривши руками очі, бо вона робила так вже тисячі разів, знає, як важко зараз усім, бореться без упину. Все буде, Україно! Цей вірш написала учениця 8 А класу Миколаївської загальноосвітньої школи номер 12 Бритікова Єлизавета. Як хочеться, щоб тихо ніч пройшла, як хочеться, щоб світлий день настав, щоб Україна в мирі зажила і щоб ніхто нікого не вбивав. 21 вересня – Міжнародний день миру. Міжнародний день миру відзначають у всьому світі з 1981 року за ініціативи Генеральної асамблеї ООН як День всесвітньої відмови від насильства та вогню. До 2001 року цей день відзначали кожен третій вівторок вересня, у день відкриття чергової сесії ООН. Проте у резолюції від 7 вересня 2001 року Генеральна асамблея ООН прийняла постанову, за якою З 2002 року святкування Міжнародного дня миру має проходити кожен рік в одну і ту ж дату – 21 вересня. Емблемою Міжнародного дня миру є білий голуб з оливковою гілкою. Уперше цей символ був представлений на Всесвітньому конгресі прихильників миру, що проходив у Парижі в 1949 році. День був заснований у 1981 році, а перший Міжнародний день миру був проведений у вересні 1982 року. 7 вересня 2001 року ГА ООН запропонувала розширити його значення, закликавши ворогуючі сторони в усьому світі оголосити щорічний Всесвітній день припинення вогню і відмови від насилля. Починаючи з 2002 року, Міжнародний день миру щорічно відзначається 21 вересня. Алло, привіт! Розкажи мені, як ти? Країна, що варта усіх галактик, моя незалежна, доросла держава. Розкажи мені, як ти, як твої справи? Привіт! Я в порядку, поруч з народом. Відтепер він синонім до слова «свобода». І це є найвища винагорода, яку не придбаєш за нафту чи газ. А сусіда мого охоплює сказ, але сказ цей ще більше об'єднує нас навколо нової ідеї. Це ідея про світ, де немає імперій, вільність думок не лише на папері, з вірою в краще та в збройні сили, і вони на своїх жовто-блакитних вітрилах несуть перемогу, неначе на крилах, даруючи ще один день для надій, сповнений віри та світлих подій. Олександр Висоцький. Все буде Україна. Із давніх давен символом миру вважався голуб. У країнах Сходу цей птах – священний добрий вісник богів. Існує легенда про те, як голубки богині кохання Венери звили гніздо в шоломі бога війни Марса. У свою чергу Марс, щоб не руйнувати пташину оселю, відмовився від військових дій, які могли принести великі людські втрати.
Давні слов'яни вірили, що в голуба перетворюється душа людини, яка померла. Християни вважали, що цей птах є символом Святого Духа, що голуб приносить у дім щастя, лад і спокій. У кожній хаті обов'язковим був тотем – оберіг, вирізаний із деревини. Його вішали над обіднім столом, який стояв у передньому червоному кутку горниці. Увечері, коли родина збиралася за столом біля самовара, птах починав крутитися навколо себе, зазираючи таким чином у всі кутки хати, перевіряючи, чи всюди лад. Давні слов'яни вірили, що в голуба перетворяється душа. Найбільшу популярність вислів «голуб миру» отримав після закінчення Другої світової війни. У квітні 1949 року у Парижі та Празі одночасно проходив перший всесвітній конгрес прихильників миру під гаслом «Захист миру – справа всіх народів миру». Засіданню необхідна стала емблема, завдяки якій слово «мир» стане зрозумілій кожній людині на планеті. За допомогою звернулися до геніального іспанця, великого Пабло Пікассо. Емблема була намальована. Це був білий голуб, який ніс у дзьобі оливкову гілку. Голуб – це прагнення до польоту, до свободи, до миру. Білий колір – це символ чистоти, чесноти, радості. Оливкова гілка – символ перемоги, миру та примирення. Символом міжнародного руху за мир є прапор світу, що складається з палітри веселки, веселковий, але або його ще називають радужний прапор. Різнокольоровий прапор, що складається з палітри веселки. Зустрічаються різні варіанти прапора, але всі вони засновані на класичній зміні кольорів: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Хоча таке поєднання не відповідає традиційним канонам геральдики. Вифлеємський вогонь миру. Сучасне життя змінює погляди людей, сприйняття оточуючого світу, подобання. Саме тому поряд із традиційними з'явилися нові символи миру. Вифлеємський вогонь миру, який долає безліч кордонів і Потрапляє до всіх, хто чекає на світло тепла, миру, злагоди і сподівання, який мандрує із заходу на схід, долаючи кордони та єднаючи християн у переддень Різдва Христового. Зворушливий плюшевий ведмедик Тедді – це символ далекого дитинства, теплого та безтурботного. Ця іграшка асоціюється з тими почуттями, які завжди живуть у серцях людей планети, тепло материнської турботи, душевна рівновага та спокій і, найголовніше, віддаленість від усіх проблем. Моя мирна Україна. Дзвін миру – це символ спокою, мирного життя та дружби, вічного братерства і солідарності народів. І водночас це заклик до дії в ім'я збереження миру та життя на землі, збереження людини і культури. Символом міжнародного солідарності всіх людей світу став дзвін миру. Його було відлито з тих монет, що пожертвували діти всіх континентів і передали в подарунок Японією як натяк на те, якою може бути ціна війни для людей. На дзвоні зроблено напис «Хай буде загальний мир у всьому світі». Перший дзвін миру був встановлений у штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку в 1954 році. Перший дзвін миру був встановлений у Нью-Йорку в 1954 році, а в 1996 році такий же в штаб-квартирі ООН у Відні. Потім його встановили в багатьох містах Японії, Німеччини, Польщі, Туреччини, Мексики, Австралії, Монголії, Філіппін, Канади, Бразилії, Аргентини, Еквадору, Узбекистану та інших країн. Тепер є всі шанси, що він з'явиться в Україні, більше того, в Кропивницькому. Автором ідеї був японець Тійодзі Накагава, який пережив атомне бомбардування Хіросіми в 1945 році. Для створення дзвонів-символів він з друзями придумав особливий сплав з монет, зібраних у більш ніж 100 країнах світу, представлених на той період часу в ООН, зразком яких став Дзвін буддійських храмів Японії, в яких стукають товстими дерев'яними стволом. Вперше дзвін миру з'явився в Нью-Йорку в 1954 році перед будівлею ООН. Через 10 років після смерті Тійодзі Накагави в 1982 році була заснована Всесвітня асоціація World Association, яка поширює дзвони-символи по багатьох містах на різних континентах. Дзвін, відлитий з монет, пожертвуваних дітьми всіх континентів, у нього вплавлені ордени і медалі, інші почесні знаки людей багатьох країн. Він є символом глобальної солідарності людей з землі. Напис на дзвоні говорить: «Хай живе загальний мир у всьому світі». У нього синхронно дзвонять двічі на рік. 1 вересня, нагадуючи про початок Другої світової війни, і 21 вересня у Міжнародний день миру. Його дзвін – це заклик до миру на землі, це заклик до миру в Україні. Злітають білі голубки у чисте безхмарне небо, несуть на крилах мир усім. Це головне, що людям треба. Нема на всій землі бажанішого слова, ніж мир, ненависнішого, ніж війна. Мир. Це слово звучить по-різному на континентах землі, але скрізь воно означає прості й одвічні істини. Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою. Мир – це упевненість у завтрашньому дні, у своєму майбутньому. Мир – це можливість спокійно учитися, працювати, любити і поважати одне одного. Мир – це свято усіх людей, свято всіх дітей. Без миру нема дитинства, немає майбутнього. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі – це дім і мамо, і тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. І ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов. Хто з мечем прийде, той від меча й загине. Хто прийде до нас з війною, той програє ту війну. Голову покласти, героїчно померти, захищаючи батьківщину. В цій боротьбі за майбутнє українського народу ми переможемо, бо з нами правда і з нами Бог. Україна бажає миру. Випускаю голуба високо у небо. Хай летить ця пташка у світи далеко. Мир нехай у кожну принесе хатину. Хай живе щасливо на землі людина.